двадцять восьмого травня у Галичі відбулося перше засідання колегії райдержадміністрації з часу призначення нового очільника району. Серед пріоритетних питань програма соціально-економічного розвитку району на поточний рік та підготовка до організації відпочинку та оздоровлення дітей під час літніх канікул.
Колегія заслухала першим питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку району на поточний рік, з якого доповідав начальник відділу економічного розвитку і торгівлі ер де а Володимир Горбаль. Він доповів про стан справ у промисловості району, аграрному господарстві, медицині та освіті.
Підвищення конкурентоспроможності товарів, послуг, вироблених на підприємствах району, нарощення їх експорту та створення умов для імпорту, забезпечення надійного функціонування енергетичної системи, енергоефективне використання енергоресурсів, впровадження енергозберігаючих технологій.
Пріоритетними завданнями для районної влади є завершення будівництва районної лікарні та Крилоської школи, будівництво сміттєпереробного заводу, ремонт доріг та капітальний ремонт пішохідного мосту. Наступне питання, яке заслухала колегія, стосувалося підготовки, забезпечення відпочинку та оздоровлення дітей влітку. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту ер де а Олександр Чабак доповів про стан справ у районі з відпочинковими та оздоровчими центрами.
Щодо мережі е, закладів е, оздоровлення та відпочинку, які будуть надавати послуги у дві тисячі чотирнадцятому році, то е, їх буде п'ятдесят п'ять. У тридцяти загальноосвітніх школах і одній гімназії працюватиме сорок п'ять таборів з денним перебуванням. Три профільні на базі Малої академії народних ремесел, Галицької Д С Ш відділу освіти районної державної адміністрації, Буштинської веслувальної бази. Один заклад санаторного типу – це дитячо-лікувально-оздоровчий комплекс «Сокіл» та шість наметових таборів в селі Темирівці. Оздоровча кампанія дві тисячі чотирнадцятого року в Галицькому районі планується розпочати другого червня.
Заслухавши доповідачів та співдоповідачів, колегія взяла до уваги деякі зауваження і схвалила проекти програм. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.